У Бердянську Запорізької області російська окупаційна влада намагається вивезти викрадене збіжжя, завантажуючи його на ворожі вантажні судна. Про це йдеться у зведенні Генштабу за 24 квітня. Нагадаємо, Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, сьогодні в нашому ефірі цю інформацію вже підтвердила. Про це і загалом про ситуацію у тимчасово окупованому Бердянську говоритимемо далі на прямому зв'язку із нашою студією. Наразі заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Пане Вікторе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Вікторе, як зараз окупанти намагаються використовувати Бердянськ, Бердянський порт, що зараз там відбувається?
Ну, власне, от як і раніше, вони використовують порт виключно під запит, якщо потрібно щось вкрасти. Раніше вони розкомплектовували і розворовували це державне підприємство, і всі організації, які знаходились на території порту, були орендаторами, займалися логістикою. А сьогодні вони рапортують про те, що в березні була інформація про те, що нібито окупантам збільшили квоти на вивіз відповідно врожаю до мільйону тонн, нібито, і вони хизуються цим. Але ж ми розуміємо, що які можуть бути квоти від терористів, від окупантів. Це просто викрадення нашого врожаю, викрадення нашого майна, застосовуючи нашу інфраструктуру безпосередньо. Так що деокупація вже просто аж кричить, як потрібна місту Бердянську, Бердянському району, бо просто це неймовірно жахливо, що відбувається там. Ми повернемося і будемо мати картину просто непередбачувано погано.
Чи намагаються росіяни красти ще щось, окрім збіжжя?
Власне, викрадається все, що тільки можна. Ріжеться на метал обладнання, механізми, виганяється колісна техніка, транспорт, обладнання медичне, обладнання меблі зі шкіл, парти нової української школи і штори, це теж цим не гребують окупанти. Я вже мовчу про комп'ютерну техніку. Грабується мирне населення, грабуються помешкання громадян, займаються примусово ці помешкання окупантами, цими орками, нелюдями, які там займають і мешкають в житлі наших громадян. Так що, беззаконня, безправ'я повне і просто жах.
Пане Вікторе, а як щодо гуманітарної ситуації, що відомо, яка нині ситуація в Бердянську та районі?
Гуманітарна криза, якій більше вже ніж рік під таким тотальним контролем терористів і окупантів. Питання номер один – це медикаменти, це ліки, бо російські ліки і медикаменти вкрай низької якості. Безцінними просто є медикаменти українських або європейських виробників. Продукти харчування, якщо є, то високої вартості і низької, відповідно, якості. На превеликий жаль, Росія знизила до своїх стандартів всі сфери життя, які ми мали, нормального життя, яке ми мали до війни, до окупації, і те зубожіння населення, яке на окупованій території, гуманітарна криза, ми будемо дуже довго долати її наслідки, відповідно. І багато людей виїхало, роботи практично немає, виробництво стало, все знову ж таки порізано, розворовано і відсутнє. Все, що працює, це виключно пов'язано або з забезпеченням життєдіяльності самих окупантів, або з їхньою потребою в обороні, якщо вони виробляють якісь оборонні споруди, зуби дракона тощо.
Скажіть, чи є інформація, скільки зараз цивільного населення залишається на території району, хоча б приблизно?
Офіційна інформація відсутня як такова, але можна стверджувати, що менше ніж 50% стандартно людей, які стандартно мешкали на території міста та району, менше ніж 50% залишилися. Тобто, ну, десь на рівні 40% приблизно залишилося населення. Додалося до цього населення зруйнованих, розбомблених міст Донецької області до місцевого населення, але все одно таке враження, що зараз окупантів, орків в Бердянську і в районі більше, аніж місцевих.
Пане Вікторе, а чи вдається українцям виїхати з окупованого Бердянська? Тому що пам'ятаємо, що, здається, 1 березня окупанти ввели нові правила виїзду, і вони фактично не дозволяли виїжджати українцям.
А це була мова про виїзд за межі населеного пункту. І, на щастя, вони вже вчетверте відтерміновують. Вони не можуть самі застосовувати ті правила, які вигадали. Вони вчетверте вже відтерміновують, здається, до 1 червня ці правила, але перетин лінії розмежування як такий відсутній вже півроку десь. І виїхати можна виключно через окупований Крим або через Маріуполь, Таганрог, через Росію, Прибалтику, подолати відстань у десь 5 тисяч кілометрів або 4,5 тисячі кілометрів. Розуміємо, яка це відстань. Це неймовірно жахлива фільтрація на межі України і Росії. Це контроль від ФСБшників, перевірки телефонів, затримання незаконні. І багато людей через це просто не наважуються на евакуацію, бо вони бояться. І це дуже дорого. Пасажиру евакуація вартує від $300 до $700. Це те, що я бачив.
Після року окупації зараз чи посилився тиск окупантів на цивільне населення в Бердянську?
Я не можу сказати, чи посилився тиск, якщо він був завжди неймовірно сильний, практично з перших днів, як з'явилися ФСБшники у місті. А окупанти продовжують тиск через те, що вони бояться Україну, яка залишилася в окупованій території, яка залишилася серед людей, і люди з Україною в серці чекають на звільнення, чекають на деокупацію. Але окупанти, розуміючи, що не мають вони такого успіху і підтримки в місцевого населення, дійсно продовжують контроль, репресії, заганяють людей в соціальні мережі, намагаються російські, намагаються контролювати інтернет, намагаються контролювати максимально зв'язок. Постійно на кожному кроці запитують, чому не отримали паспорт, а коли ви отримаєте паспорт. Ми ж розуміємо, що все, що буде пов'язано з отриманням паспорту, потім Росія буде розпоряджатися цими людьми як своїми, відповідно, з усіма обмеженнями, з усією відсутністю прав, відсутністю свобод, свободи преси, спілкування тощо. Тобто, ну, це от окупована територія перетворилася просто трошки навіть гірше, ніж в Росії мешкати, і люди обирають просто мовчати.
Чи існує якийсь партизанський опір окупантам у Бердянському районі, якесь підпілля, чи є така інформація?
Є, продовжує існувати. Інформація про це, на щастя, закрита і таємна. Ми дізнаємося про вдалі акції партизанів, виключно по підірваних автівках колаборантів або окупантів, виключно по вдалих акціях по ліквідації когось важливих. І знаємо точно, що якраз і окупанти, і колаборанти і цього спротиву не визнають, але дуже сильно бояться і розуміють, що Україна їх дістає і там, за 100 кілометрів від лінії розмежування. Так що низький уклін тим людям, які з Україною в серці і які допомагають чинити спротив на окупованій території.
Дякуємо вам, пане Вікторе, дякуємо за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Український спротив діє в тимчасово окупованому Бердянську та Бердянському районі. Про це повідомив Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Ми продовжимо за декілька секунд.